Всім привіт-привіт! З вами на зв'язку знову Влад, це просто блог, і в даному відео я вам розкажу, як стати успішним і досягнути якихось певних висот абсолютно в любій справі. Одразу скажу, тут не буде якоїсь чарівної пігулки, яка зробить із вас супермена, і ви одразу станете класним чуваком чи чувіхою в любій справі. Ні, я розкажу про свій досвід і розкажу про саму головну, саму базову річ, яка зробить професіоналом любої сфери в вашому житті. А, звісно ж, пахати в цій сфері прийдеться саме вам. Тож ми розпочинаємо. Тепер трішки перед історією. Я ще в дитинстві, або навіть не зовсім в дитинстві, дуже багато, дуже часто розпочинаю займатися якоюсь новою справою. Ну, це може бути чи хобі, це може бути чи читання книжки там і так далі. Неважливо що. Але потрібно розуміти, що є такі справи, в яких ви хочете досягнути якогось конкретного результату, тому що вам це дуже подобається і вам це потрібно по житті, так? Тут навіть більше акцент можна зробити, що вам це більше потрібно по життю. А є такі справи, які просто як хобі, так, але ну, мені здається, для хобі <laughs> вам не потрібно хобі на тому воно і хобі, щоб ним займатися, тому що це вам в кайф. Тому від нього відмовлятися, якщо ви відмовляєтесь від хобі, то значить це не ваше хобі, це вам просто ця справа чи заняття не подобається. І, наприклад, якщо візьмемо, навіть можемо взяти сферу, далі приведу на якійсь конкретній сфері приклад, давайте візьмемо просто читання книг. Так? От моя історія. Я коли починав читати книги, це ще було в школі, мене заставляли це робити. Тут важливо відмітити, тому що там було зовнішнє незалежне оцінювання, інші фактори, батьки казали, потрібно розвиватись там і так далі. І в школі в мене там батьки, вчителі відбили це бажання читати книги. І сам я, усвідомлюючи те, що читання дуже корисно, те, що воно розвиває ваше мовлення, збагачує словниковий запас, емоційно забарвлює вашу мову, ваші фрази, зрозумів це, напевно, на першому чи на другому вже, можливо, навіть і на третьому курсі, скоріш за все, на другому курсі університету, і розпочав читати з якоїсь цікавої для мене на той час літератури. І тут важливо сказати, що я почав читати дуже, дуже багато книжок накупив, думав, що треба читати, читати, читати. І це, в принципі, правда. Але якщо ви, наприклад, в даному прикладі ніколи не любили читати і різко почнете багато читати, це вас може викликати ще більшу відразу до читання, чим вона ще була до того, чим вона була раніше. І тут важливо робити все поступово, небагато, реально в кайф. Ось після того, як я почав в університеті читати, я прочитав, напевно, десь в районі 10-15 книг. Я задовбався і знов забив на рік, можливо, на менше, там, на плюс-мінус рік, скажімо так. Далі знов вернувся. Далі знов забив, далі знов вернувся. І от в мене такими якимись періодами до читання, то є любов до читання, то немає, то вона з'являється, то вона пропадає. Що ж робити в от таких от випадках, коли ви хочете досягнути успіху? Наприклад, в моєму прикладі в читанні. Перш, що потрібно зрозуміти в любій справі, саме важливе – це постійність. Так? Краще читати менше, але постійно, кожен день, або, наприклад, через день, неважливо, краще кожен день, звісно, чим читати багато і за один раз. Це факт. Це факт, і цей факт стосується не тільки читання, а багатьох сфер в нашого життя. Постійність, краще менше, чим більше, але частіше, виробляє в вашому організмі звичку, виробляє в вашому організмі певні ендорфіни, виробляє в вашому організмі зацікавленість до того чи іншого роду занять. Коли ви починаєте читати, наприклад, кожен день по дві сторінки, хтось каже, ну, в смислі, дві сторінки, ти читаєш кожен день дві сторінки, смисл, ти ж там нічого не пам'ятаєш з тої книжки, смисл це робити? Ні-ні-ні, це так не працює. Навіть по дві сторінки кожен день, в середньому, якщо там книжка, припустимо, 300 сторінок, 300 ділимо на 2, вам треба буде 150 днів. 150 ділимо на 30, це буде, якщо 150, це буде 5. За 5 місяців ви прочитаєте одну книгу. І ви скажете, блін, але ж 5 місяців. А я скажу, блін, але одна книга. А раніше ви не читали взагалі. І це дуже важливо усвідомлювати. Якщо ми говоримо за англійську мову, краще займатися кожен день по 15 хвилин, чим 2 рази в тиждень по годині.
Це дуже і дуже важливо розуміти, що наш організм любить consequences, постійність, послідовність. Ми повинні займатися постійно чимось, якоюсь тою чи іншою справою. І краще зробити менше, але частіше. Ось головний меседж мого даного відео. Як ви можете досягти неймовірних результатів абсолютно в будь-якій сфері, це постійно займатися матеріалами з цієї сфери, постійно її вивчати. Нехай потрошечки, потрішечки, кожен день чи через день. Але ось ці сходинки, які ви кожен день будуєте, хай вони будуть мікроскопічними, ви побачите, що в результаті ви набагато краще і набагато краще освоїте якийсь матеріал і досягнете набагато вищих результатів, вищих висот, чим інші люди, коли ви це будете робити постійно. Наприклад, ви хочете відкладати гроші. Краще відкладати кожен місяць по 10%, так? І не зірватися на півшляху, і у вас буде вже за півроку відкладена вже якась сума. Наприклад, якщо ви заробляєте 10 тисяч гривень, ви кожного місяця можете відкладати по тисячі гривень, якщо для вас це не в напряг, звісно. І через 6 місяців у вас буде відкладено 6 тисяч гривень замість нуля. Якщо ви почнете відкладати дуже багато, то ви можете зірватися через пару місяців і сказати, що мені дуже важко жити, тому що не вистачає і так далі. Ні. Краще робити менше, але частіше. Тобто постійніше, постійно. От, у вас є конкретна мета, у вас є конкретна ціль, ви до неї йдете і кожен день будуєте ваш будинок мети, ваш будинок цілі. Ось такі думки вслух. Насправді, як я й сказав, не буде якоїсь магічної таблетки, пігулки, яка зробить з вас суперефективну особистість. Ні. Я з вами ділюсь крутим інсайтом, і, можливо, про нього мало хто знає, але повірте мені, це реально дуже і дуже круто працює в реальному житті, тому що я з цим стикаюся неодноразово, і до мене це дійшло пізно, але краще пізно, ніж ніколи. Тому, коли ви хочете досягнути якихось результатів в сфері, якісь, не знаю, ви проходите якийсь відеокурс, ви вивчаєте англійську, ви хочете заставити, якщо це правильне формулювання, я думаю, не зовсім, себе читати. Ви хочете підвищити свою кваліфікацію. Краще робити це поступово, постійно, маленькими кроками. Побачите, в ці маленькі кроки через пару місяців дадуть шалений великий результат. На цьому все. Я думаю, дане відео для вас було дуже цікавим, корисним. Сподіваюсь, ви його спробуєте на практиці, втілите в ваше життя і побачите, що воно стане набагато краще і вам жити стане набагато легше, чим було до цього, тому що, по суті, ви не робите чогось надмірного, ви робите потрішки, але робите це постійно. З вами був Влад, просто блог. З вас лайк, коментар і підписка на мій канал. Підтримуйте україномовний контент. До зустрічі в наступних відео. Невеликий постскриптум. Така цікава історія, яку я прочитав в якійсь одній із книжок, коли на тренера на баскетбольну команду назначили нового тренера. І до цього ця команда дуже мало вигравала чемпіонатів і так далі, дуже була слабка, скажімо так. Тренер, прийшовши в команду, він попросив кожного гравця збільшити свої навики, всі навики, там, володіння м'ячом, кидків там, і так далі, всього-навсього на 1%. На 1%. І як ви здогадалися, ця команда через певний час виграла чемпіонат, виграла якісь інші змагання. І це завдяки тому, що кожен член цієї команди всього-навсього свої скіли збільшив, підвищив на 1%. Він на 1% став швидше бігати, на 1% став краще попадати в корзину, краще забивати штрафні, краще забивати трьохочкові. І в цілому команда покращилась, там в команді було, я не пам'ятаю, там 20 чи 25 людей на 25%. Просто уявіть собі. Ось вам сила послідовності, постійності того, що ви робите. Краще менше, але постійно. Чим більше, чим рідко.